Обід. Сьогодні в мене на обід бульйон з яловичини, в який я додала вермишель та тюфтєлі. Промила добряче м'ясо, м'ясо з кісточками, і варила яловичину дуже довго, бо вона вариться в залежності від того, які шматки, великі чи маленькі, не півгодини, а годину і більше. Під час варки вкинула перець різноманітний горошик, білий, чор, чорний та червоний, вкинула цибулю, майже цілу розрізала тільки навпіл, моркву, довгу моркву порізала на чотири частини, крупно порізала великими кусками, лавровий лист добавила та гвоздику і варила, потім процедила бульйон, знову поставила на огонь, вже процежений, добавила вермишель і вкинула тюфтєлі. Тюфтєлі я зробила з того фаршу, який у мене сьогодні йшов на котлети. Ось вермишель. Тут посипала зверху червоним меленим перцем, чорним перцем, куркуму добавила та петрушку. Тюфтєлі, який був фарш. Філе індички перекрутила на м'ясорубці. Добавила сире яйце, вимочену білу, білий батон в молоці, цибулю ріпчату перекрутила теж на м'ясорубці. Все це перекручувала, крім яйця. Яйце просто потім в фарш добавила. Харчової соди трошки, сіль, спеції різноманітні. Все це вимішала, гарно вимішала і поліпила отакі маленькі тюфтєлі. Вкинула їх разом з вермишелью, коли вже доварювалась остаточно моя їжа. Вийшов такий смачний бульйон з вермишелью та з тюфтєлями. Він жирненький, мені так здається, але дуже-дуже смачний. А порція невеличка, бачите, тарілка моя, це, скоріш всього, салатник невеликий. Дуже смачно. Раджу робити таку їжу, готувати так. Ну, а всім бажаю смачного. Зустрінемось на вечері.